Добрий день, мої любі українці. Ось іду я, дивлюсь на небо та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю. А насправді думаю про те, чому в нас так мало здорових людей. Ось мій шлях на оглядовий майданчик до Південного Бугу прокладений через лікарню та через кладовище. І я завжди жахаюся, в якому стані люди. Але ж це, мабуть, найважливіше, що зараз ми маємо берегти, це здоров'я. А скільки людей розуміє, що потрібно для здоров'я? А скільки людей розуміє, які фактори цього здоров'я? Ось я, наприклад, розумію, я з 17 років дуже багато хворіла, і до 17 років, і після 17 років. А потім я почала щось робити. І мене через біль моя психіка вивела в здоров'я. А багато людей просто не розуміє, які ознаки нездоров'я, які ознаки є хвороб системних, таких як, наприклад, зайва вага або ожиріння, або десь біль в тілі. Ой, так краще. Або психічні якісь розлади. Якщо ви почуваєте провину, це не здоров'я. Якщо у вас болить нога, це не здоров'я, з цим треба розбиратися. Якщо у вас після їжі здуття та ви відчуваєте печію, це теж не здоров'я, це теж питання до ваших звичок. Ну, насправді це все просто. Люди, я вас прошу, зараз найважливіше це втримати наше здоров'я. Ось напишіть у коментарях, а що ви не знаєте стосовно здоров'я? Це ж, мені здається, це так просто, але я така дивлюсь, що це я така розумна, і я в цьому варюся вже 10 років, бо це частина моєї професії і це мій інтерес. Напишіть, будь ласка, що вас турбує у вашому здоров'ї? А можливо, ви щось не розумієте? А ви ходите 30 хвилин кожен день? А ви зараз кажете, о, там в мене робота, та яке тут здоров'я, треба просто вижити. А з чогось треба починати. Ви або живете, або ви існуєте. Я впевнена, що кожен може жити, не існувати. Я дівчинка з села з-під Харкова, в якої не було ніяких шансів на гарну освіту та таке життя, яке я веду зараз. А в мене зараз дуже аристократичне життя. Мені воно подобається. І тільки кропіткою працею та вірою в себе, в життя, у всесвіт, що він добрий і класний, в мене вийшло, ну, відчувати себе офігенно, як не скаже Притула. І я вам теж такого бажаю. Це можливо. Якщо ви не знаєте способа, це не значить, що його немає. Тому будьте здорові в першу чергу, бо на здоров'ї тілесному і психічному базується все інше життя.